Що відрізняє успішних людей від неуспішних? Три важливих а, правила, які потрібно знати. І ні, це відео не про успішний успіх, який там звучить з кожної праски. Це відео про людей, які навчилися заробляти собі на життя достатньо. От їм спокійно живеться і трішки більше. А ті, хто створили компанії «Єдинороги», просто честь їм і хвала. Розумієте, якщо хочеться, можна і туди рухатись. Так от, давайте поговоримо. Перше, що потрібно усвідомити, перше правило чи перший критерій – це, а, а яке у вас життя мрії? Багато хто мені пише про те, що вони мріяли не особливо працювати, бажано взагалі не працювати, і щоб все було. Розумієте? Можливо, ви серед них. Успішні люди, їхнє життя мрії – це двіж. Розумієте? Їм подобається працювати, подобається, коли мозок чеше черепну коробку всередині до оргазму, коли вони вирішують якісь проблеми, ідеї, натхнення приходить, відповідальність, азарт. Коли ось тут зводить живіт від, ну, глобальності якоїсь ідеї, розумієте, і страшно, але хочеться зробити, цей страх не зупиняє. Їм подобається працювати самостійно, їм подобається працювати в команді. Їм, в принципі, подобається оце ідея жити насичено, це і є мрія їхнього життя. Багато хто з людей, які досягнули певного рівня, продовжують ходити на роботу не тому, що треба заробляти гроші, а тому, що їхнє, тому що їхнє життя мрії – це ось, ось працювати, заробляти. Їм подобається. І для когось цей шлях розпочинався просто з того, що треба було сплачувати рахунки. І вони оце усвідомлювали, пішли, їм сподобався процес заробляння грошей. А для когось це а, просто ідея була кльова, просто час співпав і професія на підйомі, і за це добре платять, бо є попит. І сподобалося, і продовжує подобатися створювати, надихати проекти, ідеї, люди, результати. Яка у вас мрія життя? От як би ви хотіли жити? Тому що потрібно не бути в ілюзії. В цьому житті абсолютно матеріальному за все треба платити. І якщо ви не наслідували статки багатьох поколінь своїх предків, серед нас таких мало, ось, то вам, чесно кажучи, доведеться працювати. Або потрібно мати якесь невичерпне джерело доходів. Ну, щоб нічого не робити, хтось має сплачувати. Хтось має. Але цей хтось може бути ваші батьки, може бути ваш чоловік, наприклад, чи дружина, і таке буває. А, і що? Але вони йдуть, хворіють і втрачають працездатність, помирають інколи. Я можу продовжити цей список. Да? І все. Як казала мені одна мама, каже, мені урізали зараз дохід, мені пересилають гроші, але ну, недостатньо. От, от і все. І це ще добре, що надсилають. А є ж такі, які там пішли і вже нічого не надсилають. І треба якось на ноги ставати. І знову ж таки не можна бути в ілюзії, щоб стати на ноги після багатьох років в декреті чи багатьох років домогосподарства.
що не цінується, це важка праця, але вона не цінується і ніяк не оплачується. Розумієте? Потім, коли ви виходите в реальне життя, ви не зможете за місяць, за два, за три, за шість, ви не зможете вийти на той рівень а, фінансового доходу, який вам потрібен, щоб нормально сплачувати, от спокійно сплачувати всі рахунки. Вам знадобляться роки. І ще хочу тут додати. Пам'ятаєте отой анекдот, де чоловік лежить під пальмою і їсть банан. Підходить до нього а, такий молодий бізнесмен, який приїхав відпочивати на острів цією пальмою, і каже, чого ти тут лежиш? От ти міг би зібрати банани, продати. І той, хто лежить, запитує, навіщо? Ну, щоб ще більше там зібрати, продати, вкласти гроші, найняти працівників, і, ну, і там до танкерів дійшли, як поставляти тих банан. А навіщо? Ну, щоб лежати під пальмою і їсти банан. Да? Ну, таке я лежу під пальмою, їм банан. І ось яке життя вашої мрії? Якщо ми хочемо мінімум зусиль, то є країни третього світу насправді, де, ну, прожитковий рівень дуже маленький, де, а, правда, і ваші громадянські права будуть так само, і політичні, ну так собі реалізовані. А там медицина буде погано реалізована, але там можна, ну, оту маньяну вічну робити з мінімальними вкладеннями. Варіант реалізація життя мрії, коли мінімум зусиль, максимум розслаблення. Варіант. Ще можна в монастир податися. Чому? Ну, тому що там взагалі ви нічим не будете опікуватися, окрім того, що вам дадуть якусь працю всередині, бо там всі працюють. Але ви не будете сплачувати податків, а ви не будете думати, чим заплатити медичну страховку там, і тому подібне. Ну, тобто вас омине багато чого, що кожного дня стукає, як отой півень гарячий клює в голову багатьох інших людей. Тобто, яке життя вашої мрії? Ну, або статки предків, так, можна нічого не робити, або історія з країнами третього світу, в село ще можна поїхати. Сама посадила, сама виростила, сама з'їла. Ну, а, свій темп, багато доведеться працювати, і, але мінімальний вплив якогось цього шаленого життя. Тобто просто дайте собі чесну відповідь, чого ви хочете і як це можна організувати. Організовуйте, будь ласка, організовуйте. Але пам'ятайте, що якщо хочеться більшого, то і рухатися треба більше. І, можливо, ви ні разу не, не деталізували ось, а, своє життя, мрії, як воно має бути. А ще, а от для тих, хто не хоче працювати, це ж, ем, знаєте, навіть не про відсутність, ну, реального, це про відсутність реального розуміння того, що в житті не можна не працювати. А ще це про Нерозвинута цікавість і інтерес до чогось. Ми люди, щедро обдаровані. А ми здатні на багато речей в цьому житті. Нам багато що може сподобатися, і ми багато де можемо реалізуватися. І якщо не пощастило, і ви не знаєте, а, ну тоді зрозуміло, що будь-яка робота, на яку ви потрапили просто так, там, бо батьки сказали, що в той вуз треба вступити, да, ви ж, а ви вступили чи за компанію з кимось ходили, можливо, ненависна вам. І знову ж таки, непопулярна точка зору, у нас ніхто не говорить про те, що ну, працювати треба багато взагалі, то, що на добу ми багато часу працюємо. От стільки, скільки спимо, іноді спимо менше, ніж працюємо. І що це і є життя, бо популярна зараз думка, неправильна, але популярна. А ти так багато працюєш, а коли ти живеш? От на роботі і живу. І тому робота має подобатися. Коротше, є над чим подумати. І це був перший, ем, е, перша ознака. Да? Друга ознака. Work and balance. Продовжимо тему роботи. Work and balance. Дуже популярна на сьогодні а, теорія, що треба, значить, знайти отой work and balance, а, не перепрацьовувати, бути, значить, в дзені такому. А забувають, правда, сказати, що work and balance можливо лише для тих людей, у яких є уже статки. Ну, хоч якісь, на які можна трохи пожити. А якщо ви щойно випустилися з вишу, або ви е, жінка, яка вийшла з декрету, або розлучена, і, і вам треба на щось жити, work and balance недоступний. А якщо ви ще й кар'єру хочете зробити, так, а недоступна історія, бо пахати треба багато, по багато годин, особливо на старті кар'єри, особливо коли ви бізнес свій робите. Оця ідея «зроблю бізнес, буде добре», слухайте, а, давайте розілюзнимося, бо а, коли ви бізнес робите, це по двадцять годин, не по вісім пресловутих, які багатьом не подобається, треба працювати на день, а по двадцять годин на день. І часто мене зрозуміють ті, хто робили бізнес. Це е, така собі справа благодійна більше, тому що працівникам на зарплату ти заробляєш, а собі ні. Ну, про такий ви бізнес мріяли чи ні? Ну, тобто треба подумати, і ви багато будете працювати. Або якщо ви в якійсь компанії робите кар'єру, розумієте, є такі компанії в світі, де просто конкуренція висока, зарплатня висока, страхові поліси класні, ну, тобто є багато бонусів, партнерство можна отримати. Але щоб туди дійти, потрібно, як в цьому анекдоті робити. Сидять, всі працюють, шоста година вечора, встає один чоловік і йде додому, каже, колеги, дякую, до побачення, я пішов. Всі дуже здивовані, але продовжують працювати. Наступного дня Той самий чоловік встає, каже рівно о вісімнадцятій нуль нуль: шановне панство, до побачення, я пішов. І тут уже такий шепіт, в сенсі ти кудись ідеш, як так можна, ми ще всі працюємо. Третій день, вісімнадцята нуль нуль, він встає, щоб піти, прощається з колегами, і тут просто всі зірвалися, сядь і працюй, ми ще всі працюємо. Він каже, колеги, я взагалі-то у відпустці. І я знаю багато компаній, де саме так. Я знаю країни і міста в цьому світі, де коли вакансія а, потрапляє на ринок, да, в першу ж годину на одну вакансію сімсот, вісімсот і більше претендентів, де люди займаються біохакінгом для того, щоб бути постійно на тому драйві, щоб мати енергію, сили і конкурентні якісь а, можливості порівняно з іншими. Ми всі можемо обирати не жити в таких містах, а обирати більш спокійний рівень а, життя. Але ми не можемо бути в ілюзії, що work and balance можливий на всіх етапах життя. Це неправда. Це, ну, брешуть люди. Тому що, щоб мати можливість щось не робити, треба досягнути певного рівня, де навантаження знижиться, а уже дохід буде вищий. Ну, там, в бізнесі дійти до певного етапу, де ви можете не вставати і двадцять годин на день не працювати. Але ви все рівно будете багато працювати, і інколи більше, ніж вісім годин, інколи двадцять годин. Просто це не буде щодня. Інколи ви зможете нічого не робити цілий день. А є люди, яким подобається це робити, ну, вони не уявляють своє життя без того, щоб займатися улюбленою справою, розумієте? А якщо ви там студент, який work and balance, <laughs> поясніть мені, будь ласка, якщо всі почнуть жити work and balance, ви прийдете в ресторацію, а вам скажуть, ну, вибачте, а, а, зараз work and balance, значить, у нашого кухаря він пішов. Або мені цікаво подивитися на цей work and balance, а, коли ви прийдете кудись в лікарню. А вам скажуть, та тут ем, одні зумери, у них work and balance. Не ображаю зараз зумерів, але ця історія, там, їм не хочеться зараз уже працювати, у них ресурсу немає. Вам не сподобається таке життя. І коли у вас немає на що робити той work and balance, тобто багато відпусток, наприклад, взяти, треба ж гроші, на які можна поїхати кудись відпочити. Або мати таку роботу, як у мене, наприклад, з якою ви можете мандрувати по світу. Я зараз сиджу не в Києві, я в Відні записую це відео. Нещодавно була в Іспанії, записувала там відео. Зараз повернуся до Києва, буду записувати звідти відео. Тобто, якщо є камера, інтернет, то частина, лише невеличка частина. Моя робота, яка стосується запису відео, буде ось так реалізована.
А інша теж реалізується часто через інтернет, тому що в мене, наприклад, є клієнти по всьому світові. І, да, дякуючи інтернету, я можу з ними працювати, а незалежно ні від чого, але work and balance вам, дивіться, приклад з мого життя. Я о третій ночі часто роблю консультації, ну, тому що різниця, а, і треба якийсь графік знайти. Ну, коротше, work and balance – величезна така а, омана для багатьох людей. А, що я хочу сказати про work and balance, про успішних і неуспішних. Успішні люди – це ті, хто розуміють, що ноги годують. Пам'ятаєте, вовка ноги годують. Вони дружать головою і тілом. От у них це з'єднаний механізм. Що мається на увазі? Вони розуміють, попрацював – заробив. Не попрацювала – не заробила. Мріяти і нічого не робити не, не буде жодного результату. А скаржитися на роботу і нічого не змінити. Ну, як казав Генрі Форд, якщо щодня робити те саме, то і результат буде той самий. Тобто подружіть голову з тілом, чогось хочете, вставайте, йдіть і робіть. Робіть це системно і робіть це самодисципліною. Це слово взагалі ніхто не любить, але я хочу сказати, що от успішних і неуспішних відрізняє рівень самодисципліни. Успішні знають, що треба піти і зробити, і йдуть і роблять, і їх не треба мотивувати. Неуспішні втрачають фокус уваги, забувають, що якось треба сплачувати рахунки, забувають, що в цьому житті не можна, ну, ну просто сподіватися, що якось воно буде, а мріють в постійних пошуках якихось, тому що це знімає відповідальність. Оці вічні студенти, які навчились цьому, навчились цьому, навчились цьому і ще продовжують навчатися, але не реалізують. В цей момент я розумію, це історія, коли, ну, коли я навчаюся, я ж начебто зайнята, розумієте? Правда, хтось має забезпечувати моє навчання і сплачувати мої рахунки. Але в цей момент я не несу відповідальність, я ж зайнята. І отой дамоклів меч, який висить над, над нами в реальності, над кожним з нас. Тому що є передбачувані е, речі, за які ви платите, і непередбачувані речі. Да? Ось, наприклад, на руці у мене. Але ж треба мати, ну, навіть гроші для того, щоб нормально полікувати її. І купити правильний там пластир, а не будь-який там, і тому подібне. Тобто, дивіться, успішні, самодисципліновані і роблять це постійно. Неуспішні вічно шукають мотивацію. Повірте мені, мотивація з'являється, коли ви щось починаєте робити. І робите це щодня. Це теж важливо. А ще хочу сказати про а, ну, закон. От дивіться, знову ж таки, успішні його розуміють, а неуспішні не уявляють, не усвідомлюють, тому і не роблять. Значить так, коли ми чомусь навчаємося, а ми всі дивимось подкасти, ви дивитесь мої відео, слухаємо когось, читаємо книжки про успішний успіх і тому подібне. Прекрасна історія.
Заглиблюйтесь, читайте, навчайтеся. Навіть я вас сьогодні буду запрошувати навчатися. Навчайтеся, але наступний етап. Після того, як ви щось послухали, моє відео, наприклад, має бути момент, коли ви це аналізуєте. А потім має настати ще момент, коли ви йдете і це робите в реальному житті. Якісь дії мають бути, які приведуть до результату. Якщо ви не робите оцей другий і третій етап, аналіз і дії, тому що коли ми аналізуємо так, а потім діємо і спираємось на це, у нас щось буде виходити, щось буде не виходити. І ми знову будемо аналізувати і знову намагатися щось впроваджуватися і, можливо, десь коригувати це. І тоді буде результат. Так діють усі успішні люди. Нічого отак геніального одразу не народжується або класно працюючого. Це якась ідея, яка була, потім ця ідея пройшла етап аналізу, а потім пройшла багаторазовий етап впровадження, аналізу, впровадження, виправлення і тому подібного. А, і ось успішні люди про це знають, що досвід – це всього лиш досвід, який треба подумати, як там реалізувати. У них не буває неуспішних речей, вони можуть втратити гроші, але вони чомусь на цьому навчаються. Неуспішні люди бояться щось зробити, бояться, що їх засудять, шукають мотивацію, багато слухають, не аналізують і не впроваджують. Який ваш стиль? Згадайте, подумайте і пишіть в коментарях. Пам'ятаєте, я казала, що буду запрошувати вас навчатися. Навчатися – це прикольно. У мене в компанії розпочата Чорна п'ятниця. Нижче під цим відео ви побачите посилання, переходьте на сайт. Там про батьківство є, там є про стосунки, там є про особистісне зростання, там багато чого є. Там є про скіли, які вам треба прокачати, а про розлюзнення, там, знайдіть собі те, що для вас буде важливим. Для мене Чорна п'ятниця, яка раз на рік існує, це навіть не про розпродаж, тому що я така, яка знижки не дуже любить робити. Але це для мене про шанс для людей, які давно хотіли в мене навчатися, купити нарешті те навчання за ціною, яка або приємна для когось просто, або стала тепер доступною. Тож скористайтеся такою можливістю, перейдіть, подивіться, оберіть і навчайтеся. До речі, там скоро буде тренінг, який про як успішно пройти співбесіду. Якщо ви в пошуках роботи, вам треба на нього потрапити. І ще під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. Закритий. Перейдіть, підпишіться. А я особисто спілкуюся там, особисто пишу пости, особисто відповідаю на питання. Дуже класне ком'юніті, бо це ком'юніті, я в наступному зараз, в третьому правилі, буду розповідати, чому це важливо.
Підписуйтеся, ставте питання, давайте поспілкуємося, хай у вас буде класна підтримка, бо її часто бракує багатьом з нас, щоб от відірватися від людей, які постійно критикують, і піти туди, де тебе підтримують, у тебе є наснага діяти. І пам'ятайте, після будь-якого навчання аналізуємо будь-яку лекцію, будь-яке відео, будь-яку книжку, аналізуємо, а потім даємо собі час впроваджувати. Лише так з'являються результати. І це дорога успішних людей. А третє, про що я хотіла сказати, це будьте чоканутими або не сповна розуму. Зараз поясню, що я маю на увазі. Чоканутий – це, ну, в моєму розумінні, той, хто відрізняється від більшості, той, хто не є для більшості нормою. Несповна розуму – це для мене, ну, знаєте, як дах поїхав, да? А от наш дах формувався багато-багато років в нашій сім'ї, де ви росли, в оточенні, яке було, там, книжками, які ви читали. І дуже часто він не працюючий на оцей момент життя. Ми часто в ілюзіях, нас навчали речам, які не працюють в цьому житті. Нас навчали ті, хто не добивався успіху. А, і, і ми виросли з програмою, яка, ну, так собі працює, чесно кажучи. У багатьох така історія, у багатьох. І потрібно сунути той дах і заповнити новим. Ото не сповна розуму – це саме не про те, що дурненькі, а про те, що нам недостатньо нового погляду на життя. Треба перепрошити свій мозок. Добавити тут більше. Це досить складно зробити, а коли ми продовжуємо спілкуватися лише з тими людьми, а, з якими ми завжди спілкувалися. Я зараз поясню. Успішні люди відрізняються від неуспішних, бо вони роблять нетворкінг, вони тусуються з успішними людьми. Ні, ви від цього не станете одразу багатим. Ну, тому що ця порада «тусуйтеся з успішними», вона, з одного боку, ну, багато хто в неї повірив, почали тусуватися, намагалися відповідати, там, купувати щось в кредити. Це не, не ця історія. Ні. Успішні люди тусуються з успішними людьми, бо вони спілкуються. Тобто вони йдуть в місця і в міста, де скопичення таких людей, з якими, поспілкувавшись, можна почути ідею, можна побачити можливості, знайти партнерство, знайти новий погляд на щось. Ось те, що вони роблять, перепрошивають свій дах. Бо лише в спілкуванні можна це зробити з людьми, які бачать свій світ не так, як ви. Майндсет, який у вас сформувався, ну, часто не працюючи в цьому житті. І нам його треба перепрошити. Щоб його перепрошити, нам потрібно спілкуватися з тими, хто чогось досягнув. Тому що вони побачили ці можливості, а ви, можливо, ні. А чому побачили? Думають інакше, не так, як ви. От успішних людей відрізняє те, що вони не просто відосики дивляться, вони на конференції їдуть, вони зустрічаються, вони спілкуються, у них а, партнерство, ідеї народжуються, а, підтримка є. Да? Ось, ось це важлива річ. Неуспішні люди Як я вже казала, багато чого читають, дивляться, не впроваджують, не аналізують і не створюють нетворкінг, який насамперед дозволяє нам чоканутими стати. Тобто бути не такими, як усі. І тут не зловіться, будь ласка, в певний момент, ну, в пастку не потрапте. Зараз поясню, яку. Дивіться. Нещодавно спілкувалася з неймовірною жінкою. Мало того, що трьох дітей народила, красива, чудова, прекрасна. Так ще й довго була в декреті, потім вийшла, швидко зробила кар'єру, і вона говорить, що на мене зараз працюють ті, хто мене п'ять років тому навчав. І, і отут важливо, нам нав'язали ролі, які ми маємо бути, і вона страждає. Кажуть, чого ви страждаєте? Вона каже, але ж мені здається, що я недостатньо хороша мама, недостатньо хороша дружина, у мене не вистачає там сили слухати, ну, чоловіка довго, тому що я в своїх речах, і інколи мені хочеться сказати, так виріши це. Чого ти не вирішив? Ну, тому що вона якраз от з тих, хто вирішує. У неї класний чоловік, він теж успішний, але, ну, є нюанси. Нам здається, і в фільмах це ну, показано, в книжках романтизовано, що ем, успішні люди в усьому успішні. Ні. Успішні люди більшу частину свого життя на роботі проводять. А у них менше часу на дітей, на сім'ю, на чоловіка. Вони ходять в спортзал, наприклад, багато хто з них, щоб відчувати своє тіло і знову щоб жити, і щоб була, ну, витривалість тіла до тих задач, які потрібно вирішити. Розумієте? А неуспішні, а, вони будуть думати, що а, а як же моя дитина, а як це я піду працювати? Слухайте, розкажу вам таку історію, це ти подумайте. От ви реалізували оту концепцію, який, яку соціум на жінок а, просто, не знаю, одягає, як ту сорочку якоюсь повивається, розумієте? А, що ти маєш сидіти вдома, що ти хороша мама маєш бути, а, але без е, можливості сплачувати, ви втратите точно, є бан за материнство. Ось, кажу як людина, <laughs> яка мама, є бан за материнство, ви втрачаєте в кар'єрі, в здоров'ї, там, в усьому. До чого веду? Веду до наступного. Ваша дитина щось хоче, а ви їй говорите, я не можу тобі цього дати, але ж я з тобою весь час була, я ж тебе так люблю. Ваша дитина хоче, там, не знаю, поїхати на відпочинок, або потреба є така, вивести на сонце дитину, да? А ви такі сидите і, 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 і вас не співпадає. Ви ж така хороша мама, але ви не можете реалізувати навіть те, що потрібно. Але ви були постійно з дитиною. Коли соціум на нас тисне і каже, що ти маєш бути вдома, ти маєш бути хорошою, бути не хороша, а кар'єристка, коли робиш кар'єру, то я хочу вам нагадати, соціум жодного разу не сплатить ваші рахунки. Соціуму пофіг.
Він взагалі відвернеться від вас. А ще й скаже а, вам, що ви така дурна самі, що не зробили, не заробили, не подбали. Сядьте й подумайте, що насправді важливо в цьому житті. Тому що коли, ну, я виросла в сім'ї, де всі працювали, і в часи, де всі працювали, я народилася в радянські часи, там ніхто з жінок не сидів вдома. Там була стаття за тунеядство, ну, тобто, коли ти нічого не робиш. Там не можна було сидіти вдома. І, і виросли покоління людей, які класні. Мій тато після роботи знаходив час, щоб з нами поспілкуватися. І я досі вважаю, що у мене був неймовірно крутезний тато. Розумієте? Моя мама, яка теж багато працювала, вміла класно жартувати. Я не кажу, що на це потрібно покласти життя, але я кажу, що не можна бути в ілюзіях. І хороші успішні люди можуть бути класними батьками, ну, наприклад, а, і класними партнерами в стосунках, але треба розуміти, що це, ну, не розтягнеться в години і в роки. Це буде стиснуто в певних межах, але якісно дуже. Не будьте в омані і в ілюзіях, тому що за кожною ілюзією потім потрібно розплачуватися. І ціна ілюзій жахлива, чесно кажучи. Я знаю безліч жінок, які втрапили в це і роками виходять болісно з цього всього, з розчаруванням, а з тим, що ейджизм, що на роботу вже там складно влаштуватися в певному віці, бо беруть молодих і амбітних. Відео не про це, але про те, що а, завжди є ціна за успіх. Завжди. Ціна за неуспіх теж є. І вона вам знайома і, скорше за все, не подобається. Це фінансова залежність, це брак часу, брак можливостей, це поневіряння, коли щось сталося, а жити нема на що. Тож сто разів подумайте, що ви обираєте, і, ну, і чим відрізняється ваша концепція а, тої мрії вашого життя, да, від тої концепції, якою ви насправді користуєтеся і живете. Давайте коротко підсумок. Значить так, ваша картинка мрії вашого життя має бути деталізована, і ви маєте обрати, як її реалізувати. Друге, work and balance можливий лише тоді, коли ви на певному щаблі. До того щабля ще треба дійти. А, соціальний тиск часто а, робить з нами погані речі. Робіть те, про що ви мріяли. От пам'ятаєте, а, ви були маленькою дитиною, ви чогось хотіли. Більш того, зараз популярна оця ідея, що треба плекати внутрішню дитину. Я не вірю в це, чесно кажучи. Тому що ви доросла людина, у вас немає тої внутрішньої дитини, ви доросла.
А, але, але скористайтеся цією ідеєю, знаєте як? Інакше. Дивіться, коли ви були маленькою, можливо, вам багато чого не подобалося. І насправді ви були тією людиною, яка мріяла щось змінити і вирости, щоб мати права і можливості. Може, вам не подобалося, як вас одягали, може, вам не подобався тиск батьків, може, ви хотіли там закінчити ту школу і вже не почати жити, як хочеться, за своїми правилами. Так от скористайтеся цим, будь ласка, згадайте. Бо коли зараз ви дорослі люди, не треба бути людиною без можливостей. У нас є освіта, ми, ну, живемо в класній державі. Де б ми не були зараз українці, ми все рівно живемо в державах, де плюс-мінус права людини, і у вас є можливість реалізовуватися. Вас ні- ніхто не скаже, що ще одне око треба заклеїти, бо забагато жінці і е, о, два ока, да, і що вона не має прав розмовляти і освіту отримати. Ні, у нас це все є. Скористайтеся, згадайте, якою ви була дитиною, яка хотіла щось змінити. І тепер у вас є така можливість. Змінюйте. Живіть, як хочеться, але без ілюзій. І, звісно, я назвала не всі відмінності між успішними і неуспішними людьми, але мені хотілося показати ту сторону, про яку говорять найменше. Якщо вважаєте, що навчання у мене вас чомусь спонукатиме до покращення свого життя, підсилюватиме ваші навички і знання, приходьте нижче, сайт під цим відео Чорної п'ятниці, обирайте навчатися, але потім аналізуйте і впроваджуйте в життя. Ще підписуйтесь на телеграм-канал, там класна громада. Як я вам вже казала, треба бути чеканутими, да? А, а значить змінити е, місце і людей, з якими ми спілкуємося. І нехай вам щастить.